Воскресіння Ісуса Христа – це є в першу чергу воскресіння людської природи. А зробив Він це воскресіння силою Божества. Тому що Бог є безстрасний поза часом і не піддається смерті. Сам Бог. А людина смертна через гріх, який вчинила. Тому що скуштувала плід від дерева пізнання добра. І Господь застерігав: з'їсте плід від дерева пізнання добра і зла, смертю помрете. Малася на увазі людська природа. Не божественна, а людська. Тому що те, що є в тимчасовому, воно в тимчасовому і залишається. Людська природа тимчасова, тому що вона в часі. А душа, яку дає людині Бог, вона йде від божества, вона є вічність і залишається вічністю. І тому Христос, померши тілесно помер, силою божества воскресив оцю природу, в якій знаходився до страждання. А справа в тому, що померлі всі, ті, хто помирали, душою сходили в Шеол, тобто преісподня, з якої повернення не було. Але коли Господь, будучи людиною, нісся на собі людську природу, зійшов туди ж, куди сходили всі, то він перший зійшов, але, будучи Богом, оновив і воскресив цю людську природу. Вийшов із пекла. І тому показують зображають Воскресіння Ісуса Христа, як того, який, зійшовши в ад, за руки витягує звідтам людей, тобто душі людські. Тобто тепер Златоустий говорить: де ж твоє пекло перемога? Де ж твоє аде, жало? Де те, чим ти раніше забирав до себе всіх людей? І тому Ісус Христос, воскресши, переміг саму смерть, після якої людина сходила в Шеол і не мала свого майбутнього. А тепер він, воскресивши людину, здолавши пекельні врата, відкриває іншу дорогу, дорогу до майбутнього, дорога до Бога. Тобто назад людина через гріх відійшла від Бога, А потім вона стає, знов навертається до Бога. І природу оцю нову людську Господь показує в преображенні. Тобто природа, яка як може очиститися людська природа силою і благодаттю Божою. І місце її показує в особі Пресвятої Богородиці. Природа людська вознесена чеснішою від херувимів і незрівняно славнішою від серафимів. Вище ангельської природи возноситься людська природа. Ми розглядаємо ситуацію, коли за переступ заповіді Адам і Єва вигнані з раю. Уже смерть їх торкнулася, вони вже не стають такими чистими і безсмертними, щоб перебувати там, де раніше вони перебували. Тому Херувим представлений, щоб не пустити їх туди, де вони вже не можуть по своїй природі бути. По своїй природі. А воскресши, Спаситель якраз відкриває можливість повернутися туди, де знаходилися, в цей стан, в якому знаходилися Адам і Єва, в стан безсмертя. В стан безсмертя. І, власне, як підтвердження, таке своєрідне підтвердження цього, в гробниці теж сидять два ангели, зустрічаючи апостолів, які приходять туди. Вони зустрічають два ангели і кажуть, чого шукаєте живого серед мертвих? Нема його тут. Живого серед мертвих. Нема Ісуса Христа там. Тобто Христос воскрес силою свого божества. Гріх сам здоланий, але в людини залишається схильність до гріха. Господь подолав прокляття, гріх і смерть на хресті. Саму смерть подолав, але людина схильність до гріха залишається, тому що залишається вибір. У нас знов залишається вибір між добром і злом, яке ми робимо. Ранком, наприклад, ми встаємо, зустрічаючи людей, ми якби починаємо день спочатку, так? То ми говоримо йому вільні сказати добре слово людині і вільні сказати погане слово людині. Тобто все залежить від нас. І тут ми сьогодні на дилемі добро чи зло. Ми піддаємося впливу цього гріховного нашого начала, гріху. Чи ми його долаємо? Тому що раніше здолати було неможливо, поки Попасти в Царство Небесне. А сьогодні ми, коли ми сьогодні долаємо гріх, знову ж таки, силою Божою. І апостол Павел підтверджує ці слова, говорячи, я можу все, во укріпляючи мене Господі. І сам Ісус Христос говорить, те, що людині неможливо, у Бога є все можливим. І тут ми звертаємось до Бога, щоб Господь допоміг нам оминути гріх. А ще одне підтвердження, слова «Отче наш», і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Оце те, що ми просимо, щоб Господь не попустив нам знов впасти в цей гріх, який нам зробить нас взагалі, приведе нас в такий стан і такими, які недостойні будуть Царства Небесного. Тому ми просимо, щоб Господь не попустив, бо ми знаємо наслідки людини, яка живе в гріху.
Коли Христос.
Смерть грішників люта. Там було два розбійники.
Так, один.
Ми не знаємо долю іншої людини, ми тільки знаємо долю тієї, до якої звернувся Ісус Христос. Знову ж таки, зі мною, сьогодні зі мною будеш в раю. А чому? Весь сенс в тому, що людина покаялась. Сказав, він звернувся до свого сусіда по розп'яттю і каже, ну за що ти Христа свариш, ругаєшся до нього? Він безвинно тут висить, а ми з тобою знаємо, за що ми тут висимо. Він безвинно висить. І ось це саме визнання тут, визнання Ісуса Христа безгрішним, це як сповідання апостола Петра. Він побачив перед собою Бога, став чистий серцем. Бо блаженні чисті серцем, ті Бога побачив. І побачивши Бога, от цьому сама суть покаяння і визнання, пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царство своє. І Господь до розумника, перший, хто попав в рай, розбійник.
Але тоді людина може чинити все життя гріх.
Ні. А вона може не побачити і відчути момент смерті. Він же ж перед смертю покаявся. Тому так думаєш, я погрішу, погрішу, а потім покаюся, а ти не знаєш, коли ти помреш. А нагла смерть. От ти йшов, впав, вмер, все. Ти не встиг ні подумати, ні звернутися до Бога, нічого ти не подумав. Тому ти не знаєш про смерть. Навіть якщо ти десь і очікуєш смерть, то ти свідомо грішиш. Ти свідомо, тобто тобі байдуже закон Божий. Він тобі є байдужий. І ти не кажеш, я згрішив, бо немічний був, не міг подолати цю спокусу. Каюся, усвідомлюю, да, я зробив. А другий підхід, коли, а мені байдуже, потім покаюся, або є такі, що, а потім похрещуся, в хрещенні всі гріхи прощаються.
Ні, ти не знаєш, чи ти побачиш ту останню мить, і чи Господь прийме твоє покаяння. Ще важливо, не просто покаятися, а щоб прийняв Господь покаяння. Це ж не просто словами сказати, я каюся. Це визнання, це зміна внутрішнього свого духовного стану. А тут за хвилину не настроїшся.
У світлий тиждень царські ворота відкриті. Це означає,
Символізує відкриті ворота до Царства Небесного.
якщо людина помирає в світлий тиждень, як
Оце вже одне до другого не має ніякого відношення. Це ми показуємо, що тепер відкрита дорога Царства Небесного. А то, що люди інколи асоціюють, що якщо покійник помирає в перший день Пасхи, в другий, то він автоматично попадає до раю, ні, неточна інформація. Тому що Господь говорить, від діл своїх оправдаєшся, від діл своїх осудишся. Тому тільки через життя своє ми можемо і життя, і покаяння, ми можемо попасти в Царство Небесне. І як і в пекло. Точно так же. Але це десь оцей момент, цей стан піднесений, ми все-таки надіємось. Тобто ми висловлюємо в тих словах, ми висловлюємо надію, що якщо людина померла в такі дні, не випадково людина в якийсь день приходить, і не випадково людина в якийсь день помирає. Тому все-таки якийсь промисел Божий по відношенню до цієї людини є. Но який, в якій мірі, в чому це виражається, ми не знаємо. Але своїм людським розумом ми вважаємо, що ось так. Але це вважає людський розум, а не Божа правда.
А якщо у Велику П'ятницю?
Немає різниці, в який день людина померла. Ми не можемо асоціювати день і вплив цього дня на життя і смерть самої людини.
Але тоді церква не хоронить на Пасху, так?
Церква не хоронить на Пасху заради того, щоб не помрачати саме торжество Воскреслого Христа.
Але тільки в перший день не хоронить.
Тільки в перший день не хоронять. Щоб не торжество, коли всі радіють Воскресінню і бачиш траурну процесію, знов думаєш про смерть.
А як тоді бути, якщо от так випадає, ну людина не може лежати?
Ну, такого не випадає. Ну, якщо людина померла в цей же день, немає такого, що вона сьогодні померла і сьогодні хоронять.
Ну, в п'ятницю, скажімо, чи в...
Ну, в п'ятницю померла, в суботу хоронять.
Угу. Добре, ну якщо підводити підсумки взагалі, наскільки Воскресіння змінило світ?
Ну, змінило повністю. Змінило, да, не тільки світ, як розуміння землі і людей, змінило все творіння. Воскресіння Ісуса Христа змінило все творіння, все, що створив Бог, все в цьому світі змінилося. Людина здатна забувати.
І під впливом життєвих справ вона може відволікатися від Бога. І тому навіть більше сьомий день, який Господь дає людям для вшанування, Він говорить прямо Господу Богу твоєму. Не Богу цей день потрібен, людину як образу і подобі Божій, для того, щоб людина зорієнтовувалася в своєму життю і не пішла, не відійшла в сторону, не відійшла від Бога. Тому це безпосередньо день, який ти посвячуєш собі, проаналізувавши своє життя за тиждень, і посвячуєш Богу, розмову з Богом. Тобто через молитву. Розмова з Богом – це молитва. От, через твою молитву до Бога. Це коли ти нічого тебе не відволікає, а ти всеціло посвячуєш себе Богу. Постійно під час богослужінь різними способами людину сконцентровують в увазі. Виголосом «Будьмо уважні», читаємо Євангеліє. Херувимська. Відкладімо нині всяке життєві піклування. В момент концентрації самої молитви людини.
І ще одне.
Ікона, хрест, архітектура – все це людині нагадує, хто вона є і її призначення. А призначення людини – це слава Творця і блаженство тварі. Прославляючи Бога словами, життями, думками. І навіть псалмопівець говорить, все, що дише, нехай хвалить Господа. От, прославляючи Бога, ми в цій славі є, прославляючи Бога, ми є щасливими. І тому, якщо ми хочемо бути щасливими, повинні прославляти Бога. І тому прославляти Бога, і тому ми називаємо себе православними. Люди, які славлять Бога, і не просто славлять, а правильно славлять Бога. А якщо правильно славлять Бога, знову ж можна запитати, а як? Правильно славлять Бога, як проповідував Ісус Христос, передавали апостоли і навчали в цій церкві. Як заповідав Христос. Отак ми прославляємо Бога. Він в молитві «Отче наш» сказав, як треба молитися. Казав, це чиніть на спомин про мене. Йдіть за мною. Тобто тут у всьому проявляється приклад Ісуса Христа, як повинна жити людина. Прославляти Бога. І коли вона прославляє, вона буде щасливою.
Після Воскресіння через тиждень ми їдемо на проводи. Це Пасха для померлих, так?
Як це розуміти?
Фактично це називається антипасха, тобто напроти Пасхи, як завершення пасхального періоду. І тому це день, коли ми пораділи, як пораділи живі Воскресінню Ісуса Христа, а тепер ми відвідуємо і померлих, і їм розповідаємо про Ісуса Христа. Ми розповідаємо їм не тужачи, а кажемо до них: Христос воскрес. І сподіваємось, що при Воскресінні всіх померлих ми будемо всі разом. Але їм йдемо і розказуємо. Приходимо, ми ж з любою радістю, живі люди зустрічаються, щось один одному повідаємо, так? Отак і до померлих ми йдемо, але вони померли тілесно, тому йдемо на місце їхнього спочинку, останків їхніх. Але розмовляємо з ними як живими. І кажемо до них: Христос воскрес. І вони чують нашу молитву, тільки відповісти не можуть. Але радіють Воскресінню. Тому що тепер ми їм можемо розказати, а вони тільки можуть бачити. А ми їм можемо ще й розказати. Ми можемо за них молитися, ми маємо такий дар молитви за них. А вони вже за себе не можуть молитися. Вони вже чекають другого пришестя Ісуса Христа і Воскресіння всіх померлих.